Хочеться щасливого життя, хочеться успіхів, хочеться здобутків та досягнень, хочеться класних стосунків, реалізації. І є оте, що нам дуже сильно заважає, що блокуватиме і утримуватиме на місці. Давайте ми розберемо сьогодні от цю історію, на що я хочу звернути увагу, що нам заважає, це напруга. Але ми не будемо говорити про напругу взагалі, а напруга в стосунках з собою. Це моє відношення і ставлення до себе. Давайте зараз вам попробую через таку метафору донести. Дивіться, от є я, є моє життя, я доросла. Я, я маю на увазі зараз кожну і кожного з вас. І а, я доросла, і те, що мені пропонує життя, складнощі, проблеми, там, якісь перешкоди, взаємодії, все-все-все. По суті, насправді, мені всього вистачає, щоб з цим справлятися, на цьому рости і от, щоб воно так все складалося. Тобто, ну, якщо ми беремо ці зовнішні перипетії, з якими ми маємо справлятися, це, от, грубо кажучи, отакий рівень складностей, напруги, де треба прикласти такий рівень зусиль, і, типу, воно там компенсується, ми підемо далі. Але що ми не помічаємо, що має сильніший вплив, це до оцього рівня напруги ще додається от такий, який складається із наших таких внутрішньоособистих конфліктів, там, проблем, протиріч внутрішніх, травмуючих ситуацій, болючого досвіду. Якщо ми беремо тему саме самооцінки, самоцінності, власної впевненості і невпевненості, гідності, як я себе почуваю, які в мене справи з особистими кордонами, чи вмію я відмовляти іншим людям, наскільки я вмію комунікувати, як я взагалі до себе ставлюся, якщо я дуже часто провалююся в свої проблемні такі місця, там, де я не окей, там, де я менше варта, там, де я не справляюсь, там, де я боюся зробити помилку, там, де, власне, знаєте, от така, грубо кажучи, дирка, яка називається «зі мною щось не так». Чи то я не впевнена, чи то я боюся, чи то я тривожуся, чи то от я вважаю, що мені не щастить. От, власне, чи то я вважаю себе гіршою за інших, особливо коли порівнюю себе з іншими. Власне, є оце такий момент дуже сильний і великий у кожного питання з собою. І якщо вони не вирішені, то, справляючись із зовнішніми складнощами, взаємодіями, перипетіями, що відбувається? Ми знов і знов провалюємося у внутрішні особистісні питання і вирішуємо їх. Тобто ще є отакий пласт, все, що стосується мої самонакрут, невпевненість, самосаботаж, розумієте, така невіра в себе і так далі. І от з оцим, коли вже оця напруга і оця напруга додається, бо в мене немає мого такого фундаменту, в мене немає такої моєї внутрішньої стійкості, в мене немає дружби зі своїми емоціями, я не можу і не вмію себе регулювати, мене носить, як на тих гойдалках, мене носить, як березу під вітром, коли щось якось відбувається. В мене немає всередині, я окей, я знов і знов, а може це зі мною щось не так, а може це от я якась така, якій не щастить, а може це от я десь там настільки там не вмію, чи невезуча, чи щось там. Тобто, розумієте, оцього рівня напруги ми вже не витримуємо і зливаємося в безкінечне вирішення проблем внутрішньоособистих замість того, щоб рухатися в своїх отих зовнішніх справах, планах, досягненню цілей, втілення мети і так далі. Давайте ще раз, щоб я була в повній мірі зрозумілою. А, значить, є зовнішнє, з чим ми апріорі справимося. Знаєте, от як дитина йде в школу і, да, їй може здаватися, що якісь такі завдання, що я не тягну, я не можу, але в школі підібрані такі завдання, які їй посильні на її вік. Так само в нашому житті взаємодії і, і ситуації, які трапляються, які б вони не ну, які б вони складні не були, вони посильні на наш вік. Давайте ми так дивитися, да? Тобто ми дорослі і ми з цим апріорі справимося. В який момент вони стають непосильні? Коли до цієї напруги, яка зв'язана з зовнішніми взаємодіями, додається ще отакий рівень напруги, яка зв'язана з внутрішньою нестійкістю, низькою самооцінкою, меншовартістю, страхами, невмінням себе регулювати, справлятися зі своїми емоціями, да, там, претензіями до своїх батьків, невдоволеннями, образами там, до свого чоловіка, з якими ми не справляємося і вже обтяжені отими складними емоціями, почуттями, як тягнемо за собою великий пласт, великий шар, великий груз, вантаж, і маємо справлятися. Тож з оцим ми вже не справляємося. Тобто, якщо ви йдете в терапію, якщо ви працюєте з собою, і всі питання щодо себе вирішуєте, оті всі проблемні, які вас обтяжували там з самого дитинства, повірте, лишиться просто справлятися з отим посильним рівнем, який, ну, типу, є в цьому житті. Розумієте? І от те, що я називаю, це як питання з зірочкою. Тобто є якась зовнішня зараз задача, яку треба вирішити, там, я не знаю, вас кудись запросили, або вам дали якийсь проєкт, або у вас там ви відкриваєте, там, я не знаю, свою справу, там, або ще щось. І просто, от, ну, просто, <laughs> просто, да, треба робити от ті, от ті історії, одне за другим, щодня, і там буде результат. Але воно не рухається і не діє, коли ми безкінечно провалюємося і виріш-, вирішуємо не оту задачу, пов'язану з цією діяльністю, а кожного разу провалюємося і вирішуємо задачу з зірочкою, яка звучить: мабуть, зі мною щось не так, мабуть, я якась негідна, мабуть, я занадто мало знаю, а чого це я так погано зробила, а в мене не повинно було так бути, а в мене вже повинно було отак бути. І от ця задача з зірочкою – це кожного разу така якась невдоволення собою, претензія до себе, ну от все, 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 що є про себе, всі претензії, зауваження, очікування, критика по відношенню до себе. Тобто ми провалюємося туди. І замість того, щоб робити зовні кроки, дії, рухи, тому що немає непосильної задачі, вона з першого разу непосильна, а з третього, з п'ятого, там, з десятого вона посильна. Ну, до п'ятого треба ж дійти, а якщо ви один раз почали робити, а далі собі сказали, та все, я зневірилася в тобі, ти, коротше, така, я думала, ти нормальна, а ти так ужасно робиш, це, мабуть, не твоє. І ви вже себе туди просто не пустите. Тому зовні не буде тих досягнень, не буде тих успіхів, тому що ви знову і знову будете провалюватися і вирішувати питання з собою. Я гідна чи я не гідна, я варта чи я не варта, я класна чи я не класна, я гірша чи я нормальна. Розумієте? І от щоб ці питання вже пропрацювати, да, я запрошую вас, у мене є інтенсив, він інтенсивний, дуже інтенсивний, ну, звісно, його можна для себе трошечки і ем, пролонгувати для того, щоб максимально погрузитися, тому що я люблю працювати глибинно, люблю працювати динамічно, люблю працювати на результат. Інтенсив відмовляй іншим, а не собі. Твоя самооцінка та впевненість – це фундамент питання, які необхідно пропрацювати, щоб перестати вивалюватися в оту цю історію і в, в питання з зірочкою, там, де я вирішую щось з собою, якісь свої внутрішні перипетії, живу в якихось своїх ілюзіях, та, вирішую якийсь свій внутрішній глюк, і тим самим не є продуктивною в рухові зовні. Тому ну, ну, зараз є інструменти, щоб пропрацювати всі свої внутрішні протиріччя, скинути ту напругу і тягар минулого, і рухатися в своєму теперішньому, будучи такою підсиленою, будучи впев... ну, от собою, максимально дозволяючи собі бути собою, пишаючись собою, своєю унікальністю, рухатися в досягненні тих там задач, мети, амбіцій, що ви там собі придумали. Тобто оця задача з зірочкою, повірте, от прям маса є ситуацій, де ви вивалюєтеся туди і вирішуєте щось з собою, про себе, там якісь свої внутрішні перипетії, замість того, щоб робити от те, що необхідно зробити. Да, приєднуйтесь на інтенсив, ставте тут плюс, якщо цікаво, пишіть коментарі, якщо цікаво, або пишіть мені в інстаграм, я відповім на всі питання. Інтенсив дуже доступний по ціні і от прям шикарний по наповненню. Да, тому давайте вирішимо всі ці питання от уже і підемо рухатися.